У багатьох фільмах про майбутнє мешканці планети мають серійні номери, імплантовані у їх тіла. Розмови ж про запровадження подібної ідентифікації у наш час викликають обурення правозахисників. Однак чимало з нас і не підозрюють, що вже зараз носять всередині себе подібні номери, які нерідко стають у нагоді правоохоронцям. Так, у випадку вбивства зірки телевізійного шоу у Каліфорнії її тіло було настільки понівечене, що звичайними методами визначити її особу було неможливо. Аж доки слідчі не встановили, ким є загибла за серійним номером її силіконових грудних імплантантів. З подробицями далі Зорислав Байдюк.
Поліція підозрює, що 32-річну модель Джасмін Фіор вбив її чоловік, який згодом покінчив життя самогубством у готелі в Канаді. Як стверджують правоохоронці, Райан Дженкінс розумів, що тіло його дружини спробують розпізнати, тому вирвав їй зуби і знищив відбитки пальців. Однак вбивця, очевидно, не знав, що у тілі жінки прихована інформація, яка допоможе точно встановити її особу. Її грудні імплантанти мали унікальний серійний номер.
If you have something surgically implanted in you by a surgeon, that is going to have a serial number, and that serial number will be recorded.
Якщо у ваше тіло хірургом вживлено будь-який сторонній предмет, він обов'язково має зареєстрований серійний номер.
Як каже патологоанатом Трейсі Корі, серійний номер необхідний на випадок, якщо згодом, скажімо, з'ясується, що хірургічний апарат бракований і потребує заміни. Починаючи від зубних імплантантів та штучного стегна і закінчуючи серцевими механізмами, усі номери та їх власники зареєстровані. Правоохоронцям ці номери нерідко допомагають встановити особистість людини. Так, у документальному телесеріалі компанії HBO зафіксовано момент, коли хвилі винесли на берег деформоване тіло, яке вдалося ідентифікувати лише завдяки серійному номеру імплантантів грудей. В Індіані слідчі встановили особу літньої жінки за допомогою номеру її штучного стегна. У Чикаго знайдене під час знесення будинку тіло ідентифікували завдяки металевим штирям у ногах. Як виявилося, це була жінка, яка зникла майже 7 років до того. Медики кажуть, що чим далі, тим більше прихованих кодів з'являється у людських тілах, і це допомагає розкрити багато складних злочинів. Зорислав Байдюк, Голос Америки.